З приводу часничку ми купили ось такий часник. Таке питання, чому ви вирішили займатися саме часничком? Ну, а до вас таке питання. Ви вже посадили часник чи ще ні? Я оце боюсь отак от їздить, як трактор отак нахилений. Яка велика, да? Клас! Папа зараз машинкою сюди приїде. Стій, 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 котька. Можеш ти до папи. Іди до папи. А!
Давай, зайчик. <laughs> Дякую.
<laughs>
Упало, да?
Ну, з приводу часничку ми купили ось такий часник. У нас іде три мішка. Дивіться, як гарно він запакований. Ще обмотаний скотчем, ну і поверху ж, відповідно, був зав'язаний. Перша репродукція часнику. Подивіться, які головки великі. Ну, можна розлущити, покажу. По фракції п'ять плюс. Диви, який цупкий. І такий чесничок. Зараз ми його будемо підготавлювати на посадку, бо бачите, він тут головками. Головки великі, гарні. Тут ще якась пісюлечка в нас є.
Бачите, тут фракція написана. І нам ще продавець всунув ось розчин, яким треба прискати сам часничок. Якщо я не помиляюся, називається Максим. Все, зараз полущимо і вже будемо далі планувати, коли його садити. Ось такий часничок у нас. Три мішечка. Вже підготовлений, полущений. Будемо зараз його обробляти. Дивіться, які великі зубки. Другий мішечок такий самий. І третій мішечок. Загалом в нас ми купували вісімдесят кілограм часнику. Якраз покажемо, наскільки його вистачить на посадку. Незамінний помічник зараз, щоб помішати часничок, бетонозмішувач ось такий, який ми купували.
Ні, весь не влізе, сонечко. Звісно, буде випадати.
Готується в нас культиватор до нарізки рядків. Будемо садити часник. Погода в нас сьогодні дуже сприятлива, дуже класно, бо дощі ідуть, ідуть і не перестають. Одразу покажу, що ми зробили з городом. Ми його перефрезували.
Про коментарі, що воно навесні буде як асфальт, ми весною його все одно будемо орати. Зараз ми його перефрезували, щоб оця ось вся гірчичка дала нам підживчик для земельки. Такий гарнюній город. Ну, а з весни, я ж кажу, переоримо і будемо вже садити. Покажу наші качечки, поки є нагода, поки там робиться культиватор гусочки. Ось такі гарнюсі в нас. У нас зі світлом дуже великі перебої. Буває таке, що дві доби немає світла, тож, будь ласка, вибачайте, якщо в нас вже дуже рідко для вас виходять відео. Ну і наша кормушечка, чим ми годуємо взагалі наших гусей і качок. Це ячмінь отакий гарненький і кукурузка. Пшениця вже закінчилася. По ціні ячмінь мені привезли по сім гривень за кілограм, а кукуруза в мене ще минулорічна по десять гривень за кілограм. Ось, пшениця вже трішки в нас дешевшала, стала по дев'ять гривень. Але там одна людина, ось ячмінь, спочатку пшеницю возив по вісім гривень, а тепер ячмінь по сім. Ну, думаю, для чого витрачати дев'ять гривень на пшеницю, якщо ячмінь також вони гарно їдять. Зараз швиденько беремо часничок, йдемо на город садити, бо сонце, он, бачите, класне. І сьогодні їхала через ліс сюди, бачу, там на полі прибрали кукурузу, і люди стоять, збирають кукурузу. Хочу заїхати на поле, подивитися. Якщо там є що збирати, то треба поїхати буде <laughs> позбирати пару мішків. А чого би ні? Ніхто ж за це не наказує, тим паче вона вже прибрана, просто там оце початки деякі валяються, так вже під'єднуються. Сарай ще закритий, ніхто нічого. Оце так, знаєте. Та зранку швидесенько поїдемо працювати. Вже десята година, а ми ще нічого не робили. Ні, ну як не робили? Кави попили.
Ну і було таке питання, як ми будемо садити часник. <clears throat> Ми будемо садити його руками. Загрібати ще не знаю, чи будемо граблями, чи може е, трактором. Але зараз садити ми будемо ручками, так як в нас саджалки для часнику немає, то будемо робити альтернативний варіант, так як і завжди. Руці в допомогу. Потихеньку працюємо, трішечки переробили самі оті обгортачі, щоб робити більш-менш гарні рядочки, як оце зараз, а не таке один рядок і два полу міжрядки незрозумілих. І ось тільки ми вже посадили часничку. Зараз ось сапоку принесемо, дориємо і досадимо. Перчатки хто забув? Правильно, я забула. Ну нічого, я гарненько потім ручки одмию. І садимо ми часничок. Але дивіться, зараз посаджено дев'ять рядків. Я прогнала п'ять, хлопців двох чотири. Кажу, десь мене хтось намахує. <laughs> Не хочуть працювати. А... Ну що, потихеньку працюємо. Так, треба бігти швиденько тачку вбрати, бо зараз буде сюди нарізатися рядочки. Тут ось також полурядочок виклався, але ще треба дорізати. Нагадую, що в нас вісімдесят кілограм часничку на посадку. Звісно, що на весь город не вистачить, бо тут треба було б кілограм сто п'ятдесят. Це те, що у нас уже в тачці залишилося. І плюс у нас ще зараз там в бетонозмішувачі є двадцять кілограм. Також забереться звідти часничок. Все буде ок. Один рядок залишається, це щоб його тоді попідгортати. Тобто три рядка садимо, одне таке, наче міжряддя невеличке залишаємо.
Ну і в нас на каналі було таке питання, чому ви вирішили займатися саме часничком? Е, хочу сказати так, це ідея мого коханого. Він захотів цим займатися, подивитися, як воно взагалі буде. Я його ідею підтримала, зараз трішки допомагаю просто в посадці, треба буде там ще в чомусь допомогти, допоможу. Це так само, як він постійно підтримує мої божевільні ідеї і каже, давай роби все як хочеш. Ну, так само ось і я зробила. Тобто під лежачий камінь нічого не тече, треба щось робити, щоб заробляти гроші, бо одні лежать на дивані і кажуть, та звідки ви ті гроші берете? А, е, все воруєте, да й воруєте. Та ні, ми працюємо. Працюємо по різних напрямках, хочемо заробити, тому не сидимо, не лежимо, а працюємо. То і всім бажаю працювати і заробляти.
Svetik села, тут вайб на всі сто, на тракторі стрім, на городі шо, ЖвС веде, джі пі ес від душі, тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село, качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Фільтри з пилюки, макіяж нуль, але в неї харизма, сто відсотків пульс. Пише сценарій прямо на сіні і фідбек збирає в коментах щоднини. У кущах штатив, камера з банки, треки монтує між буряком і ранком. Не треба лайків, та йде на мільйон, бо Svetik села – це бренд, а не понт. Svetik села, тут вайб на всі сто, на тракторі стрім, на городі шоу, ЖвС веде, джі пі ес від душі.
Ось стільки в нас вийшло часнику. Загортаємо також руками. Вон так.
Фух. Щось я втомилася вже. Все. Ну, виходить, ми посадили якнайкраще в городах, це серединка. Ну, оці ось боковушки. По весні кукурузою засадимо. Да і все. Чи кабачками, чи можливо. Мабуть, кабачками ті, що не будуть тягнутися з однієї сторони, з другої сторони кукуруза. Але я ще не вирішила. Ще буде видно. Кінь не справляється. Так, і тут ось один рядочок буде неповний, там трішечки залишилось у нас часничку.
Життя в селі — це Svetik Life, на тракторі стрім, на городі вайб. Хата студія, піч наш звук, а в рілсах танцює наш баранчук. Підписка, лайк, дзвіночок, плей. Svetik село несе контент плей. Доки ви там у своїх квартирах, ми тут хліб вже стали кумирами. Ютуб каже, що захід, та то ж бо ж деруни і справжній біт. Дідусь читає реп, бабця на баяні, це село, але в хайповому стані. Свиня в кадрі, кіт у сторіс, навіть коза вже спонсорує сторінку. Svetik веде, команда села, бо справжній контент починається за...
Ну, а до вас таке питання. Ви вже посадили часник чи ще ні? Бо моя сестра казала, що ще рано, треба чекати середини листопада, буде найкращий врожай, ніж в усіх. Так, а в нас виходить, ми саджаємо сьогодні, це в нас двадцять друге жовтня. У нас часничок буде посаджений саме в цей день. До речі, вже погода в нас захмарила. Вже сонця такого немає. І холодний вітер в нас. Отака перемінчива дуже швидко погода. Все, зробили. Вийшло в нас часнику вісімнадцять рядочків. І дев'ятнадцять було там метрів п'ятнадцять, десять. Отак. Оце тут зарито вісімдесят кілограмів часнику.
Я оце боюсь отак от їздить, як трактор отак нахилений, коли за кермом. У мене таке відчуття, що я зараз перекинуся на бік <laughs> і буду лежати. Ні, я б так не їздила. А-а. Ні за які коврижки. Так, все. Підемо купатися і відпочивати, бо дуже сильно потомилися. Все ручками садили, все ручками загрібали. Вже п'ята вечора. І з пів одинадцятого ми працювали втрьох. Ось так. Ідем. Немає? Пішли далі. Ідем. <laughs> Ідем. Ну, будемо шукати. Ти який умнічка. Ти кукурузку збираєш, да? Ось. Ой, тут. Он. Он тут, бач? Он. Знайшов? Так. А ну покажи, покажи, скільки ти знайшов уже, а ну. Ой, як ми багато кукурузи набрали, да? Є, будемо шукати. Там? Ну, пішли туди. Є.
І там знайшов. Ай-яй-яй. Не бійся. Все добре, котик. То наші. Обороняють небо. Не хвилюйся. Бачив де? Он. Ось. Яка велика, да? Клас. Велика, да, ура? <laughs>
Дома.
Да, да. Все, помогай мамі тягнути мішок. Чекай. Давай. Потягнула, да. І, і. Тягнем, тягнем, тягнем. Кукурузка, дивися, кукурузка є. Опа. Кукурузка. Давай. Висипай. Давай. Висипай. Давай. Ось. Ось, ти умничка. Все, тягнем далі? Давай. Помахай привіт. Сядь. Присядь.
Да. Да.